Так, ну що ж, друзі, ось і стартував наш Мирний тринадцять в нашій чудовій грі World of Tanks. Сьогодні ми з вами трошки познайомимось з ось цими трьома режимами. Ну, а точніше, сьогодні ми з вами в цій серії познайомимось в серії, вибачаюсь, в складності норма. Є в нас вже майже вся техніка, майже вся. Залишився тільки ось цей танк. Ну і на найближчому часі він, напевно, буде. Вже в наступній серії, в, в рівень складності важко, він вже буде. Звісно ж, ви можете запропонувати для наступної серії, яку, який ви, би ви хотіли побачити танк. Ну, напевно, окрім цього шершня, він, друзі, не підходить прям зовсім для цього режиму. Для важко, для кошмара прям зовсім ні. Дуплетик, на мою думку, дуплетик, ну, що не менше Цербер. Ось ці всі останні три танки, вони підходять всі. В принципі, вони підходять всі. Потрібно, потрібно, друзі, відкрити ось ці всі п'ятнадцять плівок. Єдине, що я гадав, що, ну, тобто ось ці до п'ятої по десять. Ось цих ключів, да? Ключ дешифрування, але, друзі, остання, остання плівка аж цілих сто тридцять потрібно, щоб її відкрити. Після чого ви, друзі, отримаєте в своє особисте володіння, в свій ангар, ось цей, я не можу сказати чудовий танк, не чудовий танк, але танк. Це восьмий рівень, стежечка німецька, начебто це німець. А ні, це не, який це німець? Це ес ер ес ер, ух ти йоме. А схоже на німця трошечки. Ось так. Що він себе представляє, ну, що в нього є? Ось така в нього гармата. двісті, середня шкода двісті, пробивання більше, ніж... Пробивання в нього більше, ніж альфа. Ну, таке собі. Єдине, да, що п'ять секунд ка де, бронювання двісті п'ять. Для восьмого рівня, для восьмого рівня навіть і не знаю, багато чи це чи ні. Ну, так як нас всі в рандомі з голдою катають, то, напевно, це замало. Ну, подивимось. Так, ну давайте почнемо, друзі, наші, нашу серію з дуплетика і нормальний рівень складності. Це такий, друзі, рівень, щоб познайомитися, в'їхати сюди, покататися, познайомитися, подивитися, чим займаються люди, що до чого. Тут катають люди, які тільки-тільки починають, які... Ну, тут дуже рідко я не бачив тут таких танків, ну, ті останні, які три танка, які потрібно відкривати, їх тут немає. Тут дуплет, цербер і може ще бути тут шершень. Всі в нас, вся техніка має ось таке прискорення.
Нехай в нас хтось веде. Так, також у нас є, друзі, додаткові ось ці додаткові, додатково в нас є така додаткові характеристики. Керамічне серце двадцять відсотків до шкоди додає. Щось не працює дуплет. Цікаво, щось не працює дуплет. Добре, зараз ми до першої фази перейдемо і я його налаштую. Варто було вийти з гри, і воно перестало працювати. Збиваються налаштування. Так, пацани вже поїхали сюди, ми за ними. Також ось тут можна додавати, налаштовувати собі там відновлення здоров'я, ну і все таке інше. Там все на ваш смак. Є по три тисячі сіри, є по десять тисяч. І пробиває без питань. Не потрібно нічого вицілювати, ось так, раз, берете в автоприціл і поїхали. Зламали мені пуху, це не підходить. От тут і яри, братіша, ну сюди. Що він у нас тікає? Ось так розганяється і б'єш його, та й все. Так, на все, можна, друзі, їхати вже до болота. Чого ти його об'їхав? Нормально ти. Ха! Прожимає він нормально. Не те, що треба. Ну, людина знайомиться, да, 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 да. Це нормально. Він може хоче зрозуміти, що воно таке. Просто він собі встановив. Одразу на сімсот порядок. Оце так постріл, оце я розумію. Так, поки вони там бадаються, ми швиденько налаштуємо дуплет. Називається воно, друзі, залп. Все, залп працює. Вони мене трошки чекають.
Так, що в нас міцність, да? О, додаткове здоров'я, порядок. У нас трошки більше здоров'я, ніж було до цього. До цього моменту. Так, оцей безсмертний, ми його, ми його не чіпаємо, не звертаємо увагу, тікаємо. То ви серйозні пацани. Трамбують мене страшне, ніхто не допомагає. Команда за мене згадала. Все, тікаємо звідси. Куди ти їдеш, друг? Так, а дуплет не працює. Бо я не натиснув застосувати. Тепер все працює. Все, можна їхати додому. двісті тридцять шість, там потрібно двісті сорок, там ще в нас є. Трошки мірюма нам там насиплять. Ми щось тут трошки забули. Ну то нічого страшного.
Так, ось цей дядя приїхав, треба тікати. Треба тікати прям на весь. Він своїм щитом з'їдає весь міріум. І якщо той друг не буде втікати, то ми і не пройдемо до наступного. Ну, начебто все в порядку. Нас навіть когось вбив, я навіть і не побачив. І також потрібно е, трошечки мати, брати до уваги, що цей міріум, він не за пів секунди залітає сюди. Я не знаю, як це назвати. А, волот. До волота він залітає прям не за секунду. Де той друг їде? Йо-моє. Поки той не приїде, не здасть, що все, що в нього є, ми не перейдемо. Так, він поїхав за ним. Бачите, в нього нічого немає. Йому завдати шкоди тут не можна. Ось. Пише марно. Ну давай, веселіше, друг. Давай, давай, веселіше. Все в порядку. Так, у нас є шанс підпалу зростає. Поїхали, поїхали. Чого ж ви стоїте? Та навіщо? Ну. Це ті, ті потрапляють в засідку трьох. А ми їдемо набивати дамагу. Все порядок, їдемо далі. Потрібно, да, підказувати людям якось, бо вони щось прям такі попадаються, що куди вони поїхали. Все, два туди, два туди. Ой, я її підкинув.
Нормально, він замерз. Владка покидає чат. Все, поїхали до наступного. Невже команда здогадалася і повернулася. Все, ми всі в зборі. дев'ятсот. Так, приїхав цей друг, треба тікати звідси. Бо він зараз тут нас всіх. Ні, не побиває, але він нормально так віднімає по шістсот, по сімсот, по вісімсот, по картонних танках по вісімсот. Ні, ярий тип страшний. Ото да, ви таке десь бачили. Та тарань його, боже, треба ще направляти. Так, це у нас вже все вистачає. Остання, друзі, фаза. Так, все, ми тут. Ось тут, друзі, наш Big Boss. Зараз він з'явиться. І будемо з ним танцювати. Потрібно, щоб всі роз'їхалися по різних точках. Бо якщо всі збиваються в купу, ну таке собі. Все, він вже з'явився. Це такий він слабенький, слабенький. Зараз ми спробуємо дати йому дуплет. Прям в його дючку.
Так, його, його хтось вбив. Ще одна фаза. Ще один, е, ще один раз потрібно зробити так само. Да, зайшов дуплетик, але якось так дивно, половина від дуплета зайшла. Бачите, він залишився один, і ми можемо його трамбувати. У нас трошки є міріума, він нас захищає. Ось і все. Зараз подивимось на результат, хто скільки чого настріляв.
Так, друзі, перше місце, вісім, ну, будемо називати їх жетони, але ні, ключі шифрування. Перше місце. Чого? Того, що... А я не знаю, чого перше місце, але перше місце. Дуже приємно. В мене вже є це досягнення. Ось ця тринадцять, мирний тринадцять, в мене вже воно є. Ось так відкривається плівка. Тобто ви натискаєте двадцять шість жетонів, а потрібно двадцять. І відкриваєте. Єдине, що колись був, це мирний тринадцять, і воно прям показувало е, якийсь фільм. Е, тут такого вже немає. Наступна, друзі, плівка в нас е, так само двадцять ключів, е, і вже можна там отримати оцього гренадьора. Ось така, друзі, була серія. Ми вже зустрінемось з вами в наступній серії. Буде в нас нова, е, новий рівень складності важко. Можете написати в коментарях, який би ви хотіли побачити танк. Ось цей вже буде. Можна, можете залишати в коментарях свої варіанти, якщо хочете, ось цей гренадьор також вже буде. До нових, друзі, зустрічей. З вами був я, як звичайно, Космос. Всім чао, какао і всім па-па.